Всім привіт, друзі! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні буде таке загальне відео по Д Т З техніки, що є зараз по наявності, що взагалі е, планується, яка, обс- яка обстановка на ринку, скажімо так. Е, значить, хто не знав, моделі Д Т З п'ятдесят два сорок чотири, H P, H P X і п'ятдесят три п'ятдесят чотири зняті з виробництва. Тобто оці старі, що зараз стоять тракторці, це залишки. Вони продаються зі зниженою ціною і за них можете вже забути. Тобто ви зараз купили цей трактор, е, от, грубо говоря, оце H P, ви зараз забираєте і все, більше приходів по ним не буде. По запчастям одразу скажу, запчасті є, тому що двигуни не помінялися, коробки не помінялися, помінялася обшивка, там, колеса, отакого плану, е, розташування фільтрів. Але в цілому модель краще стала, але з іншими модифікаціями. Хто не знав, зараз випускається Д Т З вже без п'ятерки, просто двісті сорок четвертий. Він іде на двадцять восьмій резині з розбірними дисками. Обшивка додалася, оця от пластикова складна частина. Е, приборки залишились ті самі, все тут, в принципі, таке саме. По задній системі тут е, стандартно два гідровиходи і циліндр в коробці, але на триста п'ятдесят четвертих моделях вже йде виносна гідравліка і чотири гідровиходи. Вони е, коштують вісім тисяч, а цей коштує сім тисяч сто. Так, оці от ті, що п'ятдесят два сорок чотири H P X, New модель. Вона, бачимо, вже заброньована, тому що по факту техніка теж е, мало де позалишалась в Україні. Зараз, як я і казав, оці от будуть приходити. Е, якщо ви хочете, можемо скинути інформацію. Все, ще декілька штук таких є на складі. Значить, чим вони відрізняються? Трохи інше розташування. Тут однодискове зчеплення, це трактор двадцять четвертого року. Е, і тут менша резина. Ну, в принципі, і так візуально воно видно. Значить, що зараз є з вільного? Д Т З п'ятдесят два сорок чотири H P на вузькій резині. Е, двісті сорок четвертий, буквально одна чи дві штуки, не пам'ятаю. п'ятдесят два сорок чотири H P X е, в старому капоті, одна штучка є вільна. Ось. Е, ну і триста п'ятдесят четвертий, от вони стоять. триста п'ятдесят четвертий, тут грузи, тут двадцять восьма резина, і тут бачимо незалежна гідравліка і додаткові гідровиходи. Ну і тридцять п'ятий мотор, це F тридцять п'ять V T. І тут ідуть грузи спереду більші, вони йдуть типа як е, комбіновані. Тобто це і груз, і ящик для інструментів. Якщо ви хочете замовити техніку з гарантією, з безкоштовною доставкою по Україні, без передоплати, набирайте, ціну підкажемо, наявність підкажемо, кольори підкажемо, все підкажемо, зробимо доставку будь-куди по Україні. Набирайте, бронюйте, поки техніка ще є по наявності, друзі. Всім гарного дня! З вами була компанія МОТТОР Україна. Пока-пока!